Вітаю! Зараз ми проведемо медитацію на вдячність нашому роду. Сядьте зручно, займіть зручне положення. Спина пряма, маківка тягнеться вгору, ноги та руки не прихрещуємо. Руки покладіть на коліна долонями догори. Заплющте очі. І зробіть три глибоких вдиха та видиха. Ми робимо глибокий вдих через ніс і видих. Сконцентруйте свої думки на відчуттях свого тіла. Дихайте глибоко та спокійно. Вдих через ніс, уявляючи, що ваше тіло заповнюється світлом та спокоєм. Видих через рот, випускаючи напругу, сумніви та страхи. Уявіть собі, що вам хочеться трішки відпочити та подрімати. Все, що бентежило до цього, стає таким неважливим та байдужим. Віддайтеся цілком цьому спокійному, розслабленому стану. Відчуйте, як із кожним вдихом ви наповнюєте світлом, а з кожним видихом все зайве покидає вас. Ваші плечі розслаблюються, ваше тіло стає легким, і ви повністю розчиняєтеся у цьому моменті. І уявіть, як коло вас повітря стає трохи щільніше, і ви відчуваєте дотик оточуючого середовища до шкіри вашого обличчя, до шиї. І відчуйте, як тіло стає трохи важкішим, спирається на опору. І відчуйте, як ви торкаєтесь та єднаєтесь з опорою плечима, попереком, ногами. Відчуйте кожну точку єднання з опорою. І уявіть, що за вашою спиною розкриваються крила вашого роду. І відчуйте, як з лівого боку від вас стоїть ваша мама, а з правого боку ваш тато, а за ними стоять їхні батьки, а за ними їх І так до сьомого покоління. Відчуйте всю міць вашої родової системи. Відчуйте всю її силу. І уявіть собі, як кожна людина в вашій родовій системі пов'язана невидимою ниткою. І зараз повторюйте за мною вслух. Я визнаю, що кожна людина в моєму родові пов'язана з родом невидимою ниткою. Зробіть глибокий вдих та видих. Я визнаю, що в нас живе сила тих, хто йшов перед нами і хто пройшов свій шлях, зберіг життя і передав його далі. Я визнаю, що мій рід – це духовна опора, джерело підтримки та благословень. Я виражаю мою щиру та глибоку подяку тим, хто дав мені життя, допомагає очищувати кармічні борги роду, родові програми, негативні настанови, сценарії, заборони, що передаються від покоління до покоління, звільнення від тягаря минулого. Це наповнення нашого роду світлом, любов'ю та благополуччям. І нехай кожен, хто слухає ці слова, відчує потік сили роду, прийме його захист, мудрість та відкриє свою долю для здоров'я, достатку та гармонії. Я дякую своєму роду та батькам за те, що вони дали мені життя, що вони присвятили мені свій час, здоров'я та сили. Я дякую батькам за їхню турботу, ласку, увагу, виховання, світогляд, терпіння та прощення. Я дякую своєму роду за те, що дав мені місце і можливість у ньому втілитись. Я дякую своїм предкам за те, що в мене є життя та програми цього життя. Для мого життя в мене є все, і цього достатньо. Все інше я творю з Божою допомогою.
Рід Всевишній, я скасовую програми злиднів і бідності, які накопичені в моєму роді, так і створені мною як у цьому, так і в минулих життях. Я молюся зараз про трансформацію таких програм на енергію достатку та багатства для процвітання мого роду. Рід Всевишній, я скасовую Твоєю силою і благодаттю всі свої негативні переживання, негативні переживання моїх предків і людей, близьких мені по життю, та їхні наслідки. Я наповнюю через свої думки та вчинки свій рід енергією любові та творення. Рід Всевишній, я знімаю з жінок свого роду програми знищення, кохання, обмеженості, боротьби за владу, знищення чоловічого початку. Я знімаю програми з чоловіків рода, спрямовані на знищення кохання та жіночого початку. Я наповнюю своє життя і життя всіх чоловіків і жінок мого роду любов'ю та гармонією. Рід Всевишній, я молюся про те, щоб мої вчинки та дії моїх нащадків відновили гармонійні стосунки між чоловіками та жінками роду мого. Рід Всевишній, я молюся за те, щоб усі представники роду мали хороше здоров'я, дозволили собі бути багатими, успішними, товариськими, життєрадісними людьми і у всіх сферах життя слідувати твоєї волі. Я скасовую негативні програми, повторів долі своїх батьків та предків. Я молюся, щоб усі люди на землі жили праведно та усвідомлено. Вивільнювані енергії я спрямовую на очищення своєї карми, карми свого роду, на розширення свідомості та на блага навколишнього світу. Хай буде так. Дякую тобі, дякую, дякую.